Вітаю в грі "Не кажи те, що скажу я". У тебе п'ять життів. Якщо твоя відповідь співпаде з моєю, мінус життя. Протримаєшся до кінця, ти легенда. Починаємо. Назви будь-яку літеру від А до Я. Моя відповідь — буква Я. Назви будь-який популярний вид спорту. Моя відповідь — велоспорт. Назви будь-який снек. Моя відповідь — чіпси. Назви будь-яку відому акторку. Моя відповідь — Дженна Ортега. Назви будь-який колір. Моя відповідь — червоний. Назви будь-яке хобі. Моя відповідь — малювання. Назви будь-який різновид кави. Моя відповідь — еспресо. Назви будь-який смак морозива. Моя відповідь — фісташкове. Назви будь-яку пору року. Моя відповідь — осінь. Назви будь-який меблевий предмет. Моя відповідь — крісло. Назви будь-яку мову. Моя відповідь — англійська. Назви будь-яку мобільну гру. Моя відповідь — Clash Royale. Назви будь-яку несолодку воду.
Моя відповідь Моршинська. Назви будь-якого відомого співака. Моя відповідь Артем Пивоваренко. Назви будь-який тип взуття. Моя відповідь кросівки. Назви будь-яке печиво з магазина. Моя відповідь печиво до кави. Назви будь-який музичний інструмент. Моя відповідь електрогітара. Назви будь-яке телешоу. Моя відповідь Супермама. Назви будь-який вид фізичних вправ. Моя відповідь йога. Назви будь-який метал. Моя відповідь алюміній. Назви будь-який овоч. Моя відповідь червоний помідор. Назви будь-який вид танцю. Моя відповідь вальс. Назви будь-який вид транспорту. Моя відповідь самокат. Назви будь-яке дерево. Моя відповідь дуб. Назви будь-який відомий бренд телефону. Моя відповідь Google. Назви будь-який інструмент для ремонту. Моя відповідь шпатель. Назви будь-який шкільний предмет.
Моя відповідь геометрія. Назви фрукт, що має насіння. Моя відповідь груша. Назви будь-який мультфільм. Моя відповідь як приборкати дракона. Назви будь-який жанр музики. Моя відповідь рок. Назви будь-яку професію. Моя відповідь сантехнік. Назви будь-яку частину одягу. Моя відповідь футболка. Назви будь-яку страву. Моя відповідь запечені свинячі крильця. Назви будь-який застосунок на телефоні. Моя відповідь TikTok. Назви будь-яке місто. Моя відповідь Херсон. Назви будь-який овочевий сік. Моя відповідь морквяний сік. Назви будь-яку геометричну фігуру. Моя відповідь квадрат. Назви будь-який місяць. Моя відповідь листопад. Назви будь-який континент. Моя відповідь Австралія. Обери одне: кохання чи гроші.
Моя відповідь гроші. Назви будь-яке число від чотирнадцяти до чотирьох. Моя відповідь чотири. Назви будь-яку ягоду. Моя відповідь вишня. Обери одне: лайк чи підписка. Моя відповідь лайк. Назви будь-який магазин. Моя відповідь Apple Store. Назви будь-яку кімнату в домі. Моя відповідь спальня. Назви будь-яку квітку. Моя відповідь ромашка. Назви будь-який солодкий напій. Моя відповідь Кока-Кола. Назви будь-який вид хліба. Моя відповідь французький багет. Назви будь-яку марку авто. Моя відповідь Делоріан. Назви будь-яку ігрову консоль. Моя відповідь Nintendo Switch.